Доброго дня! Вітаємо вас в житловому кварталі "Continent Green", що по вулиці Роксоляни. Це будинок каскадного типу, а саме 5, 7, 10 поверхів з підземним паркінгом та вбудованим торговим центром. З сучасними плануваннями, як завжди, раціональними та ергономічними, корисні площі, відкриті тераси, закриті засклені балкони, кутові панорамні вікна. Пропонуємо вам площі від 40 до 90 метрів квадратних. З найнижчою вартістю на сьогоднішній день це від 29 тисяч гривень за метр квадратний. А позаду мене ви бачите будинок першої черги "Continent Green", який ми вводимо в експлуатацію та проводимо завершальні роботи по оздобленню під'їздів. В цьому будинку залишається ще декілька вільних квартир. Саме зараз ми знаходимося в одній з квартир "Continent Green", перша черга, який ми вводимо в експлуатацію. В квартирах, які передбачено по договору, виконано всі необхідні роботи. Оштукатурено стіни, залито стяжки на підлозі, змонтовано металеві радіатори та встановлено газові котли. Встановлюємо лічильники на воду, газ та електрику. Виконуємо всі необхідні роботи для передачі квартир кожному з вас. А вигляд з вікна, який ви можете бачити за моєю спиною, панорамність вікон, думаю, не залишить байдужим нікого. Проєктуючи наші будинки та ґрунтуючись вже на отриманому досвіді, ми пропонуємо квартири з великими терасами та меншими балконами, як відкритими, так і вже заскленими. Дізнатись більше про квартири, про їх наявність, планування, площі, деталі придбання, такі як сума першого внеску та повна вартість, можливість розтермінування. Все це та багато іншого ви можете дізнатись у наших відділах продажу, що знаходяться поруч від будівництва. Це вулиця Широка, 66, Наукова 3 та Наукова 53.